Красивий жовтень, чи не так? А ще красиво ми доставили близько 4 тонн вантажу на передові позиції за допомогою НРК. Знешкоджували ждунів, які є серйозною загрозою нашій логістиці. А що головне, ліквідували 58 окупантів. Звісно, для цього треба було добре бомбити їхні укриття. Гармати, артилерія, засоби зв'язку і техніка довго не живуть на нашому напрямку. Ну і звісно, знищили багато-багато ворожих крил. Так багато, що наша бригада втрапила на четверте місце серед всіх підрозділів Національної гвардії за цим показником.